Сьогодні ви дізнаєтесь про порядок дій, коли вас атакує собака. Причини нападу собаки на людину не завжди зрозумілі. Вони можуть зненацька проявляти агресію майже без видимих на те причин. Спровокувати її може все, що завгодно. Раптовий гучний звук, жестикуляція, відчуття страху, невпевнена хода, навіть природне явище. Здавалося б, звичайний жест людини у бік хазяїна, а пес розуміє це як погрозу і, виконуючи свій обов'язок, кидається на захист. Особливу небезпеку в собі несуть укуси безпритульних псів, які можуть бути переносниками багатьох хвороб. Найстрашнішими з них є сказ і правець. Тому після укусу собаки дуже важливо невідкладно звернутися до медичних працівників. Чи можливо попередити напад тварини? Підстави для нападу можуть бути зрозумілими для собаки, а не для людини. Можливо, людина сама того не бажаючи порушила територію, яку охороняє собака, або вважає під своїм контролем вулицю, двір, сходи у під'їзді. Бездоглядні собаки, якщо вони згуртувалися у зграю, можуть напасти на людину, котра несе з собою харчові продукти. Якщо собака поводиться агресивно, то якогось одного рецепта на усі випадки не існує. Можливо, тварина хоче лише налякати. Як правило, так і відбувається у більшості випадків. Класичні рекомендації – це спробуйте залишитися на місці. Не потрібно розмахувати руками та проявляти ознаки власного страху. Намагайтеся розмовляти тихо, а не кричати, бо крик провокує дії у відповідь. Не дивіться собаці в очі. У тварин це прояв агресії та готовності до нападу. Не можна повертатися до тварини спиною та бігти. У неї спрацьовує рефлекс мисливця, і вона буде атакувати. Станьте боком до собаки, щоб під час атаки можна було захистити пах та живіт. Так ви показуєте, що не боїтеся собаки. Ви приймаєте виклик і готові до нападу. Собака зупиниться, це її шокує і просто буде на відстані на вас гавкати. Менш упевнена собака почуває себе тоді, коли вона не бачить свого хазяїна, якщо вона домашня, або порушує межу територію, яку охороняє. Тому, якщо можливо, то тварину слід поставити в незручне становище, тобто відступити, щоб собака й виявився при інших обставинах. Це може зменшити його агресивність. Найгірше, що може людина зробити в бійці із собакою, це пасивний захист. Впасти на землю, закрити голову руками. Ось тоді людина постраждає набагато більше, ніж при активній обороні.
Найбільш уразливі частини тіла в собаки – це кінчик носа, перенісся, потилична частина й тім'ячко за вухами, сонячне сплетіння, ребра, куприк. При нападі бийте по уразливих місцях. Можна схопити собаку за задню лапу. Намагайтеся повалити звіра. Собака, що лежить, вже не боєць. Потім намагайтеся придавити собаку коліном. Собаку, що нападає, може збентежити неадекватна поведінка людини, коли вона поводиться не так, як очікує тварина. Використовуйте підручні предмети. Це може бути куртка, сумка, листя, пил, бруд. Але не усі ці предмети варто кидати. Палкою не можна утримувати тварину на відстані. Якщо домашня собака на вас нападе, хоча б це рідко буває, старайтеся палку не брати, бо якщо собака навчена охоронним функціям, вона привчається до стека, тобто палки, і сприймає як агресію. Вони привчаються не боятися палки, а навпаки, проявляють ще більше злості та більше будуть атакувати вас. Якщо таких речей немає, вдайте, що ви підіймаєте камінь. Це означає, що зараз буде супротив, і зграя розбіжиться. Але ж все ж таки, якщо вас укусила собака, то вам треба невідкладно звернутися до медичних працівників.